Друзі, моє вітання. Угорщина наклала санкції на українців, яких звинуватила начебто у смерті угорця на Закарпатті. Окрім того, Орбан заявив, що зміг зупинити вступ України в Європейський Союз. Чому загострились відносини з Будапештом? Адже і так вони були доволі важкі, а зараз взагалі нова хвиля, так би мовити. Будемо з'ясовувати разом з нашим експертом, який допоможе в цьому розібратися. Це аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії Віталій Дячук. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Як би ви зараз охарактеризували наші взаємовідносини з Угорщиною? Чому от чергова хвиля, можна так зазначити, загострення?
Якщо брати, використати там базові знання з геометрії і базові знання з політології, то будь-які відносини можна описати якоюсь синусоїдою умовною, то от ми якраз десь глибоко зараз внизу. Чому? Тому що зараз через ось таке непорозуміння і маніпуляції з боку нашого сусіда, на жаль, які зустрічаються все частіше і все глибше, і системніше. Ми зараз на етапі такої глибокої політичної недовіри і, я б назвав це інструменталізації цих всіх конфліктів з боку офіційного Будапешта. Підкреслюю офіційного, тому що існують паралельно в Угорщині, є фактично дві Угорщини, на мій погляд, це Угорщина політична, Угорщина теперішнього прем'єр-міністра Віктора Орбана. Є Угорщина, є громадськість Угорщини, яка не дорівнює його політичному уряду і погляди якої далеко не у всьому співпадають із поглядами офіційної влади. Чому так? Наведу звичайний простий приклад: відкритий лист угорської інтелігенції до українського народу, де вони відкрито заявили і підписались під тим, що вони не згодні з політикою уряду, що вони продовжують підтримувати Україну, і це ми бачимо у вигляді системної підтримки різних угорських організацій і в різному вигляді. Це і підтримка Збройних сил, постачання якогось базового спорядження, складнішого, технологічнішого спорядження, так і різноманітні гуманітарні місії, які досі продовжуються вже на четвертий рік війни. Це немало. Всі втомились від цього, сусіди наші теж від цього втомились, я їх прекрасно розумію, але нам від того не легше.
Угу.
Ось. І мені прикро, що угорський уряд продовжує ось цю політику щодо інструменталізації чутливих таких питань, які останні там 15 років виникають між нами все яскравіше. І мова, і освіта, і права угорської спільноти в Закарпатті. Вони залишаються приводом для критики, хоча насправді ситуація, так як змальовує угорський уряд, не відповідає дійсності.
Угу. Але, пане Віталію, я б ще зрозуміла, знаєте, ну, там роки два тому, що у нас немає цього нормального спілкування, комунікації з Будапештом через те, що у нас, ну, роки два не було взагалі там посла. Але з лютого місяця чи з січня навіть цього року там вже є в нас посол. І мені здавалося, що це має тільки на плюс нам зіграти, що ми змогли б вибудувати вже там комунікацію більш-менш. Чи тут питання, ну, взагалі неважливо, є посол чи немає, у Будапешта своя стратегія?
Наявність посла і його робота – це безумовно важливо. І те, що його тривалий час не було, це, на мою думку, велика прогалина в наших двосторонніх відносинах. Ну, але маємо, що маємо, і мусимо виходити з тих реалій, в яких ми опинилися. Щодо теперішнього посла Федора Шандора, то, повертаючись до витоків, ось цієї ідеї з його призначенням, це був передусім такий політичний сигнал. Це була в жодному разі, на мою, знову ж таки, думку, не якась дипломатична, не ставка на дипломатію. Так, в нього не було дипломатичного досвіду, але його кандидатура обиралася за багатьма іншими ознаками. Тобто представником і голосом України в Угорщині мала стати людина, яка є дотичною до, повторюсь, до точок дотику між нашими країнами, і яка глибоко в контексті. Це, перш за все, Закарпаття і угорська національна спільнота. Тобто це мала бути людина, яка глибоко в контексті суспільного життя в Закарпатті, яка знає проблеми і побажання угорської спільноти не з ЗМІ, не з позиції угорського уряду, а безпосередньо зсередини. І, на мою думку, тут надзвичайно вдалий вибір. Це мала бути людина, яка в контексті війни і яка є такою сполучною ланкою між угорським суспільством і силами оборони України, тому що угорці досі служать в Збройних силах України. Хтось добровільно, хтось ще з 22-го року, хтось тільки призвався, хтось потрапив під мобілізацію, тобто це різні, різні зовсім історії, але угорці є в Збройних силах України. Вони захищають Україну, в якій вони фактично народилися, в якій вони виросли, і в якій вони бачили своє майбутнє, тому пішли її захищати. Ось тому це був такий політичний сигнал, що, тобто це та людина, яка є містком і яка допомагатиме зрозуміти одне одного офіційним урядам, порозуміння між суспільством і так далі. І він мав розуміти ось ці ментальні коди, якими якраз і оперує Будапешт, це в контексті саме угорської меншини.
Те, що відбувається зараз, і поясню, чого його кандидатура була доволі вдалою, тому що Угорщина його досить швидко погодила. Це ще серпень 23-го, здається, року, але дійсно ви казали, що з січня, але мені здається, в лютому 25-го року він тільки зміг приступити до виконання своїх обов'язків.
Так.
І це вже такі внутрішні більше причини, тому що немає механізмів законодавчих на всі випадки життя. І тому ось звільнення Збройних сил, переведення на дипломатичний статус і так далі. Тобто це складна бюрократія, яку потрібно було подолати.
Угу.
Ось, але чи якимось чином це вплинуло в короткостроковій перспективі на стосунки з Угорщиною? Скоріше ні, ніж так, тому що угорський уряд доволі твердо тримається своєї лінії, яку він обрав ще починаючи від попередніх парламентських виборів. Тобто угорському уряду зараз важливо не відступати від своєї точки зору і не йти на жодні поступки для того, щоб не здатися слабким. І наявність чи відсутність українського посла в цьому плані для них не грає великої ролі, тому що фактично наш посол є таким в основному щитом, який відбиває і приймає на себе перші удари з боку політиків угорських.
Угу.
Так.
Угу. Гаразд, зрозуміло щодо постаті нашого посла в Будапешті і, в принципі, риторика Угорщини в цьому контексті. Заява нещодавня Орбана про те, що ми зупинили вступ України до Євросоюзу. І, за його словами, Угорщина заблокувала процес вступу України до ЄС завдяки результатам загальнонаціонального опитування, в якому то нібито понад 2 мільйони громадян висловилися проти євроінтеграції Києва. Орбан також заявив, що не розуміє, що являє собою Україна сьогодні і де проходять її кордони. Пане Віталій, як варто оцінювати цю заяву? Це довгостратегія в цілому Угорщини і подальшому нашого блокування в Європейський Союз? Чи це от в контексті того виборчого процесу, який в Угорщині вже розгортається?
А тут три рівні. Перший двосторонній між Україною і Угорщиною. І тут якраз інструменталізуються всі ось такі слабкі місця, починаючи від мобілізації, закінчуючи від тією ж війною, яка фактично триває на всій території України, хоча безпосередньо бойові дії йдуть тільки на її частині. Це є рівень на стосунках з Європейським Союзом, де Орбан використовує всі методи для того, щоб показати Україну загрозою, для того, щоб прирівняти її фактично до держави-агресора, показуючи ті ж самі шпигунські скандали, мовляв, шпигуни і українські, і російські працюють однаково, то для чого ж розмежовувати Україну і Росію?
Угу.
І це безпосередньо внутрішній рівень, який для Орбана зараз дуже важливий і для його влади.
Тому що квітень 26-го року, вибори на носі, політична ситуація в Угорщині не надто райдужна для Орбана, зважаючи на те, що за відносно неупередженими дослідженнями опозиційні сили вони переважають зараз за соціологічними опитуваннями. Є окремо мер Будапешта, який теж більш проєвропейсько орієнтований, ніж решта політиків, і більш, відповідно, проукраїнсько налаштований. І це все не на руку Орбану. А ще, якщо до цього додати фінансове становище Угорщини, залежність від європейських фондів і ті 10-11 мільярдів, які досі заморожені з фондів відновлення і згуртованості для Угорщини, і період економічної нестабільності в Угорщині, перед виборами це не найкращий козир в нього в рукаві. І для того, щоб подолати, відвернути, скоріше, увагу свого потенційного виборця і свого ядра виборців від внутрішніх таких проблем, він змушений шукати зовнішнього ворога. І ця стратегія для нього не нова, вона існує відколи він прийшов до влади. Він постійно з кимось бореться. Він боровся з Соросом, він боровся з мігрантами, він боровся з представниками ЛГБТК і багато з чим. Зараз, на жаль, роль зовнішнього ворога випала Україні, і нам потрібно, ми вже це прийняли, але зараз ми в такій слабшій позиції, коли ми змушені в основному відбиватися. Так, Європейський Союз бачить позицію Орбана, бачить лінію Угорщини, бачить суголосність його заяв із заявами з Кремля. До прикладу, ось це підтакування Лаврова, російського Лаврова про те, що Росія готова допомогти Угорщині вирішувати питання з їхньою національною спільнотою в Закарпатті. Ну от це все підливає масло в вогонь і має на меті зробити Україну ворогом як в очах виборця, так і в очах Європейського Союзу, для того, щоб зменшити підтримку, виправдати свою співпрацю з Росією, виправдати небажання знизити залежність від економічної співпраці, від енергетичної залежності і так далі.
Але, пане Віталію, чи я правильно зрозуміла, що мета зробити нас ворогом для своєї країни, для Угорщини, це мається на увазі в інформаційному полі створити такий образ? Чи тут більш глобальний аспект? Бо ми ж пам'ятаємо, що наші правоохоронці ловили офіційних представників розвідки Угорщини на нашій території, де вони розвідували наявність наших систем ППО.
Для Орбана дуже важлива інформаційна складова, і якраз в інформаційне поле вкладаються неймовірно великі ресурси, повторюсь, вже не одну виборчу кампанію. Починаючи від формування двох медійних великих холдингів, державного і приватного, і закінчуючи тиском на всіх, кого можна оголосити своїм ворогом, і зараз вже прив'язати до України. Ось ця прив'язка Петра Мадяра до нібито бажань відправити угорських солдатів в Україну, до підтримки України, намагання зробити його цапом відбувайлом за всі проблеми і пов'язати з українськими шпигунами, пов'язати з закарпатськими депутатами з угорським корінням, теж історія, яка нещодавно була. Це спроба делегітимізувати його в очах виборців. Справи з висилкою дипломатів, шпигунські оці скандали – це теж не нова історія. Розвідки всіх країн працюють всюди, але важливо не перетинати ось цю межу. Угорщина зі своїми шпигунами її фактично перетнула, тому що збиралися доволі чутливі дані щодо розміщення критично важливої інфраструктури, військових об'єктів. Ось, але Угорщина сама через, мені здається, невдале планування цього всього вдарила в штангу, обираючи для вислання не тих людей, яких потрібно було їм. Ті дипломати, яких висилали з Угорщини, виявлялися не зовсім українцями, як виявилось. Вони не були причетні до офіційної дипломатії вже багато років. Тобто, якщо глибоко досліджувати, більшість кроків, які робить угорський уряд, вони мають в собі велику емоційну, інформаційну складову, але не мають якогось підґрунтя. Вони нічим не обґрунтовані. І їхні всі ось такі фейсбук-докази і відеодокази, які вони масово поширюють в інтернеті, вони розсипаються, якщо їх копнути трішки глибше.
Торкнуся тієї тези, яку ви озвучили, що розвідки всіх країн абсолютно працюють в інших країнах. І тут, ну, якби на додачу та ж сама цитата Орбана, що українські спецслужби розгорнули активну діяльність на території Угорщини, щоб вплинути на парламентські вибори 26-го року. Наскільки така заява так має...
Про тиск України, про тиск Володимира Зеленського і вплив його на внутрішні процеси в Угорщині. Є така чудова фраза, це ж було вже. І Історія цих всіх заяв, вона доволі циклічна, як і історія з будь-якими провокаціями, які зараз з'являються щодо тієї ж угорської меншини в Закарпатті. Це і провокативні написи, і підпали. Це ж було вже. Це ж було з 14 по 20-21 рік. Почерк один і той самий, і завжди знаходяться вуха, які стирчать з Кремля. Використовуються для цього в основному маргінальні праворадикали, завербовані в різних країнах російськими спецслужбами. Орбан це все використовує для того, щоб створити певний емоційний фон навколо цієї ситуації і показати це як системні випадки. Хоча вони виникають, як правило, одномоментно і потім після них не залишається фактично нічого. Він подає це як одну системну лінію щодо утисків і щодо намагання якось вплинути. Щодо впливу української розвідки на політику Угорщини, внутрішню політику і на вибори, це з прицілом дійсно на майбутні вибори, для того, щоб створити теж підґрунтя, аби визнати ці вибори нелегітимними, аби звинуватити Україну у фальсифікації і якомусь впливі на результати цих виборів, якщо їх результат Орбана влаштовувати не буде. Тобто вже зараз аудиторія підігрівається для того, щоб цю карту знову-таки використати, коли прийде для цього час.
Угу. Тобто, якщо зараз звучать такі заяви щодо парламентських виборів наступного року, мабуть, є якісь підстави говорити, що ну, результати для Орбана вже зараз, ми маємо говорити, будуть невтішними. Він може не триматися у кріслі прем'єр-міністра.
До цього Орбан готується. Я вже наводив соціологію, за якою опозиційні сили, партія Тиса Петера Мадяра, вона випереджує партію Фідес Віктора Орбана за різними даними там, від 5 до 10%. Звичайно ж, урядові дослідницькі центри, вони публікують цифру зворотню. Тому тут потрібно десь дивитися середнє по палаті, і часу ще трішки до виборів залишається, і ось цими всіма гострими такими конфліктами між нашими країнами Орбан намагається якраз активізувати свій електорат, налаштувати його на правильну хвилю для того, щоб це потім використати на виборах, мобілізувати свій електорат. Важливо дивитися на ядро виборців, на тих виборців, які вже прийняли рішення, які його, скоріш за все, не змінять. Тут ядро у Віктора Орбана доволі міцне. Це ж виборці в тому числі із прикордонних регіонів з Україною, це сільські регіони, де люди мають менше доступу до незалежних медіа, де в основному дивляться і читають угорську пресу, угорські медіа, і відповідно знаходяться в своєму інформаційному полі. І те, що вони чують про Україну як загрозу, це відповідно формує ставлення до України. І якщо прямо пов'язують опозиційного політика з Україною як загрозою, це теж у них відповідно формує уявлення, що за нього голосувати не потрібно. І, до речі, десь недавно натрапляв на результати соціологічного дослідження Американського дослідного інституту, неупереджено з доволі гарною репутацією про сприйняття, кого ж угорці вважають загрозою для своєї країни. І прикро бачити, що після Росії на другому місці знаходиться Україна. Це означає, що угорського уряду працює на 100%.
Пропаганда працює.
І нам важливо і на рівні Європейського Союзу, і в самій Угорщині показувати і говорити, доносити до людей правду.
Угу.
І через власні ресурси, чи через посла, чи через українську спільноту, яка зараз живе в Угорщині, і через медіа, які є доступними до співпраці, які їздять в Україну і бачать, що тут відбувається насправді.
Угу. Угу. Але, пане Віталію, доволі дивно, що якщо угорці вважають Росію загрозою, що оцей зв'язок, важіль втиску з боку Москви, вони не намагаються в швидкій перспективі від нього позбавитися. Я маю на увазі енергоносії, купляння нафти, власне, безпосередньо у Москви. Ну, тобто тут процеси якось доволі повільно йдуть. Хоча Росію, як ви говорите, вважають ворогом номер один. Гаразд.
Тут ось такі терези, тобто це і загроза, але бажання втрачати стабільність, в якій вони живуть, теж неохоче вони це роблять.
Угу.
Тобто вони знають, що їм так сказав уряд, що якщо ми розірвемо зв'язки з Росією, грубо кажучи, у нас все подорожчає, у нас подорожчають енергоресурси, відповідно подорожчають продукти, і уряд не зможе там платити 13-ту пенсію і зменшувати податки. Відповідно, для людей важливо бачити стабільність свого майбутнього. Росія для них загроза гіпотетична, тобто вони знають, що НАТО їх захистить, і Росія не зможе подолати НАТО. І ось проблема власного живота і власної стабільності для них зараз чомусь важливіші, ніж гіпотетична потенційна загроза Росії фізична якась.
Угу. Угу. Наостанок, Угорщина наклала санкції на українців, яких звинуватила у смерті угорця на Закарпатті нібито через дії ТЦК. Наскільки оці кроки зі сторони Будапешту є, не знаю, пропорційними, співмірними щодо тих претензій, які вони висувають? Ну, в принципі, як це впливає на наш образ, на наше сприйняття в Європейському Союзі в цілому? Адже, ну, Угорщина член ЄС, НАТО, тобто, ну, може мати можливість донести і створити певний образ про нас.
Ну, якраз для того, щоб створити ось цей образ, ця ситуація і була використана, на мою думку. Угорщина має показати, що прагне показати Європейському Союзу, що мобілізація в Україні це зло, таке ж саме, як і, в принципі, війна. А війни Угорщина не хоче і максимально пропагує мир з їхньої точки зору і максимально невигідний для України. Чомусь інтереси України при цьому Угорщину мало хвилюють, офіційну Угорщину, і це прикро. Щодо того, які це може мати наслідки, ну, для українських збройних сил навряд чи якісь, тому що навряд чи ці офіцери планували в'їжджати зараз в Угорщину найближчим часом, чи для відпочинку, чи для якихось інших потреб, а основні санкції – це якраз загроза перебування, заборона перебування на території Угорщини. Тобто це раніше радше політична заява, ніж якийсь конкретний крок. Тобто щось потрібно зробити. Заявили голосно про санкції, потрібно щось ввести, аби було. Так, в принципі, і зробили.
Угу.
Але чи є правова підстава для введення цих санкцій? Тобто, чи було проведено, чи завершено вже розслідування випадку, який стався із смертю українського військовослужбовця, українського громадянина з угорським корінням? Не завершено. Доказів 100% наразі немає. Ситуація під контролем президента України і експертиза, наскільки я знаю, що відбуваються. Експертизи відбуваються і із залученням Європейського Союзу. Тобто Україна максимально прагне показати відкритість цього процесу. Так, мобілізація – це погано, але крім своїх прав, громадяни України мають так само і обов'язок захищати свою країну. І наявність множинного громадянства не звільняє від всіх обов'язків, які випливають із громадянства українського. Так, смерть – це погано. Так, кожна неприродна смерть, вона має бути розслідувана і винні мають бути покарані, якщо в цьому є чиясь вина. Але використовувати чиюсь смерть, чиюсь загибель на користь власних політичних амбіцій, політичних інтересів, це, на мою думку, низько. Чомусь не враховуються, не захищаються інтереси тих угорців, які зараз воюють. Чомусь не згадуються ті понад 77, здається, етнічних угорців, які вже загинули, захищаючи власну батьківщину, де вони народились, жили, виросли і де живуть зараз їхні діти, скоріш за все, де принаймні залишилися їхні родини.
Угу.
Ось, тобто ось таке однобоке висвітлення і звинувачення без наявних для того підстав і доказів 100%, це не дипломатія, це не є ознаки європейської правової держави, якою себе вважає Угорщина, принаймні офіційно Угорщина. І це якраз є ті приклади маніпуляцій, про які ми вже багато говорили.
Пане Віталію, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення, допомогли нашим глядачам розібратися в цих важких і складних питаннях, але які безпосередньо і стосуються, впливають на кожного з нас. Аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії Віталій Дячук був разом з нами. Друзі, пане Віталію, ще раз вам дуже дякую.
Дякую за запрошення. Гарного дня, бережіть себе.
Навзаєм.